А чому ви запаркувались на місце інваліда?
А то ви, типу, тому що я так хочу, тому що в нас немає інвалідів, а наша держава, перепрошую, немає, е, во-первых, сняли всі групи, і наші інваліди не їздять на машинах.
А чому ви так хочете?
Рахунок інвалідів, вибачте, будь ласка, я допомагаю інвалідам.
Таким чином, що паркуєтесь не по правилах дорожнього руху, так?
Але інваліди не мають в нас машин.
Що не мають?
Вихідними журналісти разом з активістами провели експеримент на стоянці одного з торгових центрів. З тридцяти водіїв, які запаркували свої автомобілі на місцях для інвалідів, жодного неповносправного. Коли ж активісти просили львів'ян забрати автівки, зухвалі шофери не те що не вибачались, навпаки, погрожували.
Паркувались на місце інваліда. Маєте посвідчення інваліда? Давайте я вам допоможу.
Що, не маєте що робити?
Чому не маємо що робити? Ну, ви запаркувались на місце інваліда. Ми допомагаємо всім інвалідам добратися до торгового центру.
У вас нема таблички, я хочу табличку вручити.
У вас немає таблички інвалід. Ми вам хочемо вручити табличку.
Ні, ну я не інвалід, вибачте, а ви.
Тільки но так звані неповносправні бачили камеру, одразу виздоровлювали. Поки точилася боротьба за стоянку, до торгового центру приїхав пан Іван. Справді, людина з обмеженими можливостями. Чоловік змушений порушувати правила дорожнього руху, тому що спеціалізоване до його потреб місце зайняте.
Ми приїхали в Ашан, стоянки для інвалідів нема. Мало би бути ближче до дверей стоянка для інвалідів, оформлена, щоб другі не ставили.
Паралімпієць Антон Дацько розповідає, ситуація традиційна, він, як і інші неповносправні, відчуває себе приниженим, адже кожного дня йому доводиться шукати місце для своєї автівки і їхати на візку поміж машин.
Приїжджаючи в різні супермаркети чи там різні громадські місця, навіть з законом України, що є виділені місця для паркування, мені, на жаль, дуже важко буває запаркуватися. Деколи буває, що я ну, хочу в туалет, а відповідно мені є така певна фізіологічна проблема, що ну, треба чим пошвидше.
Ярослав Грибальський намагається зробити Львів доступним більше, ніж десять років. Каже, простих пояснень, прохань інвалідів водії не розуміють. Відтак пропонує карати порушників гривнею.
То є невігластво, і то якби не культура, то є неповага до самого себе в першу чергу, то є нерозуміння тої потреби. Надати якби публічності цьому питанню. І третє, все ж таки застосовування штрафних е, заходів.
Ти що, дивний чи що? Відійдь просто.
Просто ми е, зараз, е, то не я, не я особисто то придумав, не я особисто вас заблокував.
А що ти не особисто? Та ви собі думай, що хочеш, хлопці.
Це є це загально.
Відійдіть мені, я вийду і все, до побачення.
Олесь Варч, Володимир Чопик, програма «Очі на Львів ТБ».